Заяви британського міністра оборони також викликали бурхливу реакцію серед українців. І ми зібрали е, от е, ті перли, які вийшли в соціальних мережах на слова Воллеса. Про це далі в сюжеті.
Можемо зранку просинатися і вдякувати міністру.
Дякую. Дякую, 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 дякую.
Український сегмент Твіттеру вибухнув жартами. «Доброго ранку, містере Бен!» Таким дописом у Твіттері поділився блогер та волонтер Сергій Стерненко. А стендап-комік Макс Вишинський виписав міністру подяку від імені усіх членів своєї родини та кота. Також у мережі з'явилися фотожаби, зокрема із Мелом Гібсоном, який каже акторові в образі скривавленого Ісуса, що той недостатньо дякує. А ще українські дотепники зібрали реальні твіти Володимира Зеленського, де той згадує Велику Британію, міністра оборони королівства Бена Уоллеса та висловлює свою подяку. Таких дописів дійсно чимало. Багато українців наголосили, що жарти про війну і зброю недоречні, і подякували Бену Уоллесу та народу королівства від щирого серця.